Зводити нові будинки для 5 родин закінчують у Андріївці. Це село на Київщині, яке у лютому 22-го опинилося під окупацією. Росіяни у ньому стояли більше місяця і зруйнували понад 200 будинків. Деякі частково, решту повністю. Тамтешнім жителям узявся допомагати американський меценат Деллой Хансен. Ключі від нових метрів у листопаді отримують і мешканці Мощуна. Більше Дар'я Цесарук розкаже.
Прошу саме до мого будинку.
У ньому будівельники уже звели стіни й дах, проклали майже усі комунікації. На 80 квадратах три кімнати та велика кухня. Це те, що Олена мала і втратила в одну мить.
Нічого не залишилось. Ну ладно, думаю, вікна, двері там будуть вибиті, але якісь стіни там, ну, добудуються і залишаться.
Він згорів у березні, коли росіяни уже тримали село під своїм контролем. Їх тоді удома не було. Виїхали, як тільки почалося, а повернувшись назад замість будинку, вони застали самі лише руїни.
Сіре, чорне було. Ми потім, як убирали ці всі руїни, це все вивозимо, ми знайшли ту саму ракету. У мене був ступор. Я не розуміла, що буде далі, що мені робити.
Відтоді родина чекає на компенсацію від держави. Її не виплатили досі. Почати ж робити щось самим задорого, без допомоги не упораються.
Делой Хансен вирішив допомогти таким родинам, і ми набрали 100 родин в селі Андріївка, в селі Мощун і в Макарові. На те, щоб побудувати будинок не базовий, не просто дах над головою, а комфортний, такий, в який можна зайти, занести свої речі і жити. На жаль, програма єВідновлення на відбудову саме не працює зараз, тому ми знаходимося в стані очікування.
12 будинків він зводить за власні, решту, понад 80, співфінансуватиме. Тобто якусь суму за зруйноване заплатить держава. І ще 30 тисяч доларів докладуть благодійники.
250 будинків на цих вулицях були частково пошкоджені. Суми коштів є затверджені, а гроші на рахунок постраждалих не надходять. І люди вже третій рік мусять жити в таких ужасних умовах.
Галина уже зараз ходить у літній кухні, одягнувши на себе усе найтепліше. Тут нема опалення, тільки стара буржуйка, дрова, для якої жінка поки економить.
Холодно в ту зиму, двостороннє запалення легень було. Тут не знаю, як цю зиму буде.
У цій кімнаті усе, що їй вдалося знайти на руїнах.
Кажу, діти, а на що ж ви знищуєте? А в нас приказ все уничтожати. Це русський солдат. Прильот, і будинок зложується. Потолок падає, стіни зложуються, і мене хвилею викидає. І оцей собака, барон, він мене витягнув, бо мене контузило, я не, ну як вам сказати, я не знала, де я і що я.
Від нього тепер залишилися самі лише спогади, бо навіть місце, де стояв, повністю заросло травою.
Зробився великий двір. Третій рік, як немає нічого. Обіцяли, обіцянку, кажуть, 3 роки чекають, і ми вже третій рік чекаємо, а що буде?
Надіємося.
Галина хоч і збитки вчасно оцінила, і документи на відбудову подала, свої гроші ще чекає. А доки їх нема на рахунку, і додати благодійники не можуть. Олена ж тим часом звикає до усього нового. Тут величезні панорамні вікна, своя літня тераса і зовсім інше планування.
Ось це у нас буде ванна, це буде кімната. Я так не ну, ось це плануємо дві дитячі кімнати. Ось, ну, а там уже буде наша кімната.
Їхній дім став меценатом у понад 100 тисяч доларів. Усі внутрішні роботи завершити планують до середини листопада. І родина Олени дуже чекає того дня, коли нарешті зможе назвати це житло своїм. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.